Друзі, всім привіт! Якщо ви не вмієте робити того, чого ми будемо навчатися на сьогоднішньому уроці, то вам нема сенсу йти у Flutter, тому що ці штуки, які ми будемо використовувати сьогодні, використовуються в Flutter постійно. Давайте створимо змінну типу int. Нам буде 24 роки знову. І тепер ми будемо казати, що якщо наш вік більше, ніж 18, то ми можемо пройти далі. Напишемо you can go next. А якщо, наприклад, нам буде менше 18, то ми далі пройти ніяк не зможемо. Напишемо cannot go. Окей, давайте подивимось, чи працює цей код. Нам треба запустити саме lesson 4, тому запускаємо спочатку ось так. І так, you can go next. Нам реально більше 18, ми можемо пройти. Якщо нам буде менше 18, то ми не проходимо. Супер, це все працює, але бачите, тут дуже багато коду написано. Зараз я вам покажу, як це можна зробити ще простіше. Давайте напишемо таку штуку. Ми напишемо ось нашу перевірку тут, age та 18, і зробимо ось такий тернарний оператор. Він буде робити щось в залежності від результату. Тобто після знаку питання треба написати позитивну дію, тобто що буде відбуватися, а після двокрапки треба написати, що буде, якщо дія буде негативна. І давайте цей if-else поки закоментимо. Виділити участок коду, затиснути Command або Ctrl і натиснути slash. І тоді код буде закоментований, він не буде виконуватися. І в будь-який момент можна знову виділити, натиснути те ж саме і повернути. Ну, нам цей код поки не потрібен, ми його закоментовуємо. Давайте запустимо, подивимося, як воно буде. Бачите, теж виводиться you cannot go. Але тут коду написано набагато менше, і ось такі якісь прості умови набагато зручніше писати, використовуючи тернарний оператор. І так, а давайте тепер зробимо таку штуку. Нас можуть кудись пропустити, але нам має для цього бути або менше 18, або ми маємо мати квиток. Тобто, або одна умова має виконуватися, або інша. Давайте введемо нашу змінну квитка, що в нас типу він є. Давайте напишемо is have ticket, але при цьому нам буде з вами більше вже 18. І ось спробуємо пройти. Нам треба такий face control прописати. І так, якщо нам більше 18, так, наш age більше, то ми тут написано, що ми можемо. А давайте тепер напишемо, що якщо більше, то ми навпаки виходить, не можемо пройти, так? Тобто ми можемо пройти, якщо нам менше 18, так? Але якщо нам вдруг буде більше 18, то в нас ще є шанс правильно скористатися квиточком.
Сказати, що ось в мене є квиток, і вони по квитку нас мають, в принципі, пропускати. Давайте подивимось, чи буде так, чи ні. А якщо else, то, ну да, вже нема ні квитку, нема, ні нам 18. Давайте запустимо. Ось ми можемо пройти. Тобто якраз спрацювало те, що нам більше 18, але є квиток, і ми попали ось саме в цей момент. Але дивіться, можна зробити цю умову набагато простішою. Зараз бачите, скільки ми коду багато написали. Звісно, ми могли б тут ще написати ось так, else if, як ми з вами вчилися. Так теж можна, в принципі, ось воно одним блоком все спрацювало. Але все одно це дуже багато коду. Давайте спробуємо трохи спростити. Значить, дивіться, ми або можемо пройти, або не можемо пройти. В нас, в принципі, варіанту 2. І ось коли два варіанти, то знову ж таки нам на допомогу приходить наш тернарний оператор. Ми можемо сюди додати ось таке логічне або. Це або означає, що або одна умова буде виконана, або інша. І ось сюди ми теж можемо вставити наш другий boolean is have ticket. І виходить, що якщо або нам буде менше, да, тобто ми дитина, ми можемо пройти, або в нас є квиток, то спрацює перша умова. І ви бачите, ця умова вже підкреслена сірим, тому воно не спрацює. І якраз наша логіка робить те, що й треба, you can go next, бо в нас є квиток. А давайте от подивимось, в нас тепер нема ні квитку, і в нас нема взагалі, і ми старші. Чи зможемо ми пройти, чи ні? Давайте подивимось. You cannot go, бачите? Тобто вже виводиться ось цей другий варіант, бо жодна з цих умов не була вірною. А тепер давайте уявимо таку ситуацію. В нас така тусовочка, що туди пускають лише після 18, тобто дітей вже не можна, і на неї пускають лише якщо є квиток. Тобто, якщо в тебе нема квитку, ти ніяк не пройдеш, і якщо тобі менше 18, ти теж ніяк не пройдеш, хоч ти малий і покажеш квиток. Тому давайте зробимо таку логіку, спробуємо. Для цього нам треба замінити ось ці або на і. Тобто це означає тепер, дивіться, що і ця умова, і ця умова мають спрацювати разом. Якщо жодна з цих умов не співпаде, то людину не пропустять. Ну і давайте тут зробимо більше тепер, або більше 18, і ти проходиш, або в тебе є квиток, і ти проходиш. Давайте спробуємо, ось ми дитина, але в нас є квиток. Давайте подивимось, чи пропустять нас, чи ні. You cannot go, бачите? Тобто побачили, що нам менше 18 і відфутболили нас. А тепер мені 24, в мене нема квитка, давайте спробуємо спочатку так. Забув вдома, о, не можу пройти. А тепер в мене є квиток, і що я беру?
І я проходжу. Бо ці дві умови, вони відбулися. Друзі, поки ми це робимо, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, додайтесь в групу в Телеграмі, де ми робимо домашні завдання і ще дуже багато корисної інформації, щоб стати Flutter-розробником. Тому всіх чекаю, підписалися і погнали далі. Так, ну і, друзі, звісно, що ми не залишаємось лише на цих двох умовах. Ми, в принципі, можемо додавати сюди ще більше умов. Наприклад, там, не знаю, давайте введемо ще якусь змінну is have pet, домашню тварину. І якщо він ще буде мати і pet, то воно все разом спрацює. Ось давайте запустимо. Бачите, можемо пройти, бо в нас є і квиток, і pet, і все. А ось, наприклад, квитку в нас нема. І що, то ми все одно, бачите, можемо пройти, бо ми по віку підходимо, бо тут логічний або, так, правильно? І ось такі ситуації. Тобто це можна продовжувати нескінченно. І бачите, також можна це об'єднувати. І коли ми хочемо, наприклад, об'єднати, тобто в нас має бути одночасно і квиток, і, наприклад, собака, так? Тобто в нас або є і квиток, і собака, або нам менше 18. Ось тоді ми проходимо. Якщо, наприклад, в нас є тільки квиток, і ми старші за 18, то без собаки нас не пропустять. І так далі. Тобто можна робити такі штуки. І я рекомендую їх робити в таких ось дужках, щоб вам було легше розрізнити ці умови. Тобто ось це ліва частина умови або, так, а це буде права частина умови або, яку ми також можемо розвертати ще по-різному. Тобто ми тут можемо ще додати там is, have, ticket, там інший, або ще щось, ну якісь інші змінні. І ось так робити дуже багато різних таких умов прям в одну строчку, щоб вони не займали дуже багато місця. І ще я хочу показати, що ці умови, звісно, можна і в звичайний if задати. Тобто всю цю штуку можна задати в звичайний if. І якщо це все виконається, так, тобто вся ця умова, вона поверне, що це правда, то нам то теж виведеться, що ми зможемо пройти. Тобто це працює так само. Ось ми це закоментували, це зараз запустимо, подивимось. Ось воно працює так само, воно нас не пускає, тому що в нас чогось нема. Да? В нас нема квитку в нас нема, давайте зробимо, що в нас є квиток. І бачите, ось всі три умови виконались. Ну як виконались. Воно спочатку подивилось, що нам більше 18, так, і почало вже нас запитувати по цьому. Або бачите, якщо в нас, наприклад, не буде квитку, і нам тут вже з вами Давайте менше 18, то воно теж нас пропускає, бачите, тобто вже на цю частину уваги не звертається. Ми також з вами розбирали дуже потужний оператор, який називається switch case, але ми тоді не встигли розібрати на минулому уроці одну дуже його цікаву штуку. Давайте зробимо тепер таку незвичайну перевірку на погоду. І так, давайте напишемо з вами ось такий код. Давайте зробимо змінну значення погоди. І будемо в залежності від цього значення погоди або брати, або не брати зонт. І так, напишемо нашу погоду. Це буде поки що, давайте rain, it's raining day. Алілуя. І тепер напишемо if weather дорівнює rainy, то ми візьмемо зонт, правильно? Так. Давайте українською напишемо, беремо зонт. Так, і тепер else. Ну, на інший варіант ми вже не беремо зонт. Якщо це працює, бачите, з нашим, ось беремо, тому що rainy. Якщо в нас одне rainy, то в принципі if else нам буде достатньо або тернарного оператора. Але якщо в нас багато буде значень на погоду, то нам краще, звісно ж, скористатися нашим switch case. Ми будемо через switch брати значення погоди і брати там різні кейси, наприклад, там ось наш rainy, і перевіряти, що да, якщо rainy, то ми напишемо, що ми беремо зонт, а default – це те, що виконається в нас в будь-якому разі, то ми не будемо брати нічого. Не беремо зонт. Давайте так. Не беремо зонт. Сюди ми вставимо. Тобто, бачите, якщо буде rainy, то ми візьмемо. Якщо default, то не візьмемо. Давайте запустимо. Супер, так, це нам вже не треба. Ми будемо користуватися switch case ом. Давайте ще, які є погоди, де ми ще можемо взяти зонт. Давайте візьмемо rainy, давайте буде сильний дощ, теж типу там very rainy, super rainy. Тобто, якщо там в нас, ну, реально там дуже багато дощу, то ми завжди беремо зонт. І ось давайте попробуємо тепер написати тут, наприклад, very rainy. Як буде вести себе наша програма? Вона пише: беремо зонт. Тобто, якщо, бачите, навіть дуже буде великий дощ, ми все одно візьмемо зонт. І якщо буде rainy, ми теж візьмемо зонт. І якщо super rainy, ми теж візьмемо зонт. А якщо буде, давайте, не знаю, sunny. Sunny, дуже сонячно. Бачите, на сонячному ми не беремо зонт.
І в нас, в принципі, може бути багато варіантів з цим rainy, їх може бути дуже багато, і бачите, тут там мега, over, там rainy і так далі. І бачите, кожен раз ось тут, ось ці всі значення, вони повторюються. Тобто ось ці беремо зонт, беремо зонт, беремо зонт. Це ми по факту робимо однакові дії. А якщо б ці дії, їх було, наприклад, більше, нам треба там і то зробити, і то зробити, і то зробити, і то зробити. І дуже багато було б коду, і він б повторювався, бо нам на кожен раз, коли в нас є дощ, треба робити одні й ті самі дії. Це б, ну, дуже багато коду займало. І, звісно, що розробники Dart зробили таку штуку, щоб ми могли це спростити. І ось в switch-case якраз є така можливість спростити наші кейси. Ми можемо повитирати ось все це. І на всі ці кейси, ось всі ці 5 кейсів, в нас буде один і той самий код. Це дуже нам спрощує роботу з такими ситуаціями, коли в нас дуже великий вибір в кейсах, але на всі кейси ми робимо одні й ті самі дії. Так само можна там зробити ще, наприклад, що ми на там сонячну погоду будемо писати, що в нас сьогодні сонячно. Тобто ось окремо, наприклад, для sunny ми напишемо, що просто там сьогодні сонячно. Сьогодні сонячно. Але воно не відміняє той факт, бачите, що ми можемо все робити разом. Тобто на всі ці кейси буде ось таке, на цей один кейс буде таке, а якщо нічого не буде, так, то ми напишемо якусь фігню. Дійде в цей дефолт і буде не беремо зонт. Щоб взяти домашнє завдання до цього уроку, переходьте по посиланню в описі до відео. Додавайтесь до нашого телеграм-каналу, до всіх описі до відео. Додавайтесь до нашого телеграм-каналу, до всіх наших. Побачимось в наступному.